Це і про атмосферу, про камерність певну і, звісно, про friendly настрій.
Це розвиток, власне, нашої learning спільноти в Україні. І мені здається, що він з цією місією і ціллю справляється просто на ура.
Я здивований дуже, здивований атмосферою, здивований е, менторами, які заряджають от своєю енергією, своєю відкритістю.
Було дуже багато надихаючих моментів, і надихає не тільки досвід кожного ментора, а й його особистість, його особистий шлях.
Ми залишилися з такими враженнями, що вау, нас тут розуміють, тут є такі самі люди, як, як ми. <laughs> Вони розуміють нашу специфіку, і, і ми не єдині.
А якщо порівнювати з різними вебінарами, це не зовсім те, тому що ти в команді тут можеш пропрацювати все, накидати ідей, одразу зробити якийсь брейншторм і вийти, ну, з реальним результатом.
От на, на перших, напевно, хвилинах ти розумієш, в якій динаміці буде спілкування, в, якої, в яку глибину ми підемо. Тому це кожен раз це виклик. І перед кожною командою я хвилююся як перший раз.
Будучи ментором, я не тільки передаю свій досвід, ділюся ідеями або ж проводжу консультації, а й досить часто дізнаюся багато нового, нових інструментів, методів, технічних порад і багато іншого.